Більшість людей, які зараз воюють, захищають свою батьківщину, все-таки мали мету саме захист. І захист, перш за все, це родини, своєї родини. Тобто я, можливо, віддаю своє життя там на передовій, але задля чого? Для того, щоб ви мали спокій і можливість. Я захищаю вас таким чином. І для такої людини потрібна підтримка у вигляді рідний, у тебе все добре, настільки, наскільки це можливо в бойових умовах. Так, у мене все добре, я справляюсь. А ви там як? Ми тебе чекаємо, ми тебе будемо чекати стільки, скільки потрібно, знай про це. Оце один рівень підтримки, взаємодії, і це позитив. Дуже заважає бійцю, коли домашні негаразди виносяться на його плечі. От тебе нема, я не можу з цим впоратись, а от якщо б ти був поруч, це не додає ефекту позитивного для бійця, який воює. Так само, якщо боєць починає виносити всі свої негаразди в сім'ю, сім'я починає це переживати за нього, для нього, за нього. І, по суті, стає спільником його переживань, а отже не живе своє життя. Тобто сім'я зациклюється на тому моменті, який доніс до них їх батько, син, чоловік. А він все-таки воює для того, щоб ви мали можливість жити. Тому я б рекомендував настільки, наскільки це можливо, не виносити якісь емоції, сильні емоції, ні в одну, ні в іншу сторону. Людина, яка воює, їй непросто, їй дуже непросто. Але людина пристосовується до тих умов, в яких вона знаходиться. Так само сім'ї, які чекають, які залишилися вдома, вони мають розуміти, що все це відбувається для того, щоб у них оця можливість і була. Отже, живіть, живіть це життя, бо вам надана така можливість.
Сидіти, переживати, що там трапилось, а що може трапитись, це не додає можливості бути ефективним бійцю, людині, яка воює. Я б радив зберігати спокій настільки, наскільки це можливо. Чому? Бо ваш неспокій буде передаватися людині. Тим чи іншим чином вона буде розуміти, якщо вона на завданні, а ви кипішуєте, ви там стукаєте у всі двері можливі і неможливі, це не додає їй тієї концентрації уваги, яка їй потрібна. Це перше. Друге, виснажуючи таким чином себе, ви спустошуєте себе. І коли людина виходить з вами на зв'язок, вона очікує побачити, почути ту саму людину, з якою він спілкувався там тиждень тому, місяць тому, півроку тому. А коли він бачить спустошену людину, яка емоційно вигоріла або очікувала, чекала чогось і при цьому не дбала про себе, це зовсім неефективно. Ну, тобто людина розуміє, що вона була в обмеженні досить довго і хотіла б побачити якийсь фідбек позитивний, а вона бачить зовсім інше. І це негативно сказується на боєздатності і на мотивації бійця і надалі бути ефективним, надалі вправляти зі своїми завданнями. І третій аспект, ну, не можна людині заборонити бути емоційною. Але ці емоції можна проявляти по-різному. Можна сидіти і просто думати, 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 а можна цей ресурс використати в інших умовах. Є зараз багато центрів співпраці, є волонтерські центри, є зібрання матерів, дружин, спільноти, які зв'язані одними цілями, одними умовами, але при цьому вони свою енергію, свій кіпіш направляють в русло, яке дає позитивні моменти. Це може бути збір гуманітарки, це може бути відправлення гуманітарки. Те ж саме плетіння сіток. Да, ти сидиш, плетеш, ти працюєш, твоя мілка моторика працює, причому ти розумієш, що да, ти не знаєш, де він, ти очікуєш, але ти робиш щось для його побратимів, для таких самих, як він.
Тобто оця задіяність фізична або емоційна, вона буде нівелювати або, ну, принаймні знижувати оцей ефект. Я буду переживати, бо крім цього у мене нічого не залишилося. Залишилося. Саме головне пам'ятати, що вам залишили можливість бути і проживати це життя, допоки його нема поруч. Цим треба користатись і використовувати це максимально ефективно і для себе, і для суспільства. Якщо людина не хоче бути в суспільстві, вона вважає, що вона може сама справитись, тоді, ну, живіть своїм життям. Майте сенси, майте цілі, плани, потрошку йдіть до цих цілей. Бо якщо ви зупинились, зациклили себе, це застойний період, а застой, ну, як вода. Вода, яка стоїть, вона зацвітає. І вона вже не така приваблива, не така прозора. І її вже не хочеться напитися. А все, що потрібно вояку, який просидів в бойових умовах, він саме хоче повернутися додому і напитися отої чистої води з криниці, з сімейної криниці. І він живе цим очікуванням, бо це єдине, що його тримає на тій межі, де знаходяться зараз наші хлопці. Є такий факт, коли бійця поранено, він має там якісь ускладнення, наприклад, каже дружині або мамі, я зараз в лікарні, але все добре, у мене там подряпини. Да, з однієї сторони він не хоче всієї правди видавати, щоб там не переживали. І це певним чином рятує емоції сімейні. А з другої сторони є багато випадків, коли сім'я, дізнавшись правду, жорстку, але правду, розуміє, що це може бути або в певних моментах і стається фактором розриву. Емоційного, комунікаційного, системи довіри. Вона руйнується, бо ти не сказав так, як є. Знову ж таки, все відбувається на тому, як було до того, як було до війни. Якщо ви звикли ділитися один з одним, будьте чесні і правдиві, і відверті. Якщо ви звикли не договорювати, ну, то тоді не змінюйте ці правила гри.
Кожна людина індивідуальна, і як вона сприймає, знає тільки вона інформацію або той, хто з нею поруч. Не можна дати таку стандартну формулу для всіх. Всі ми індивідууми, тому якщо ви дружина, мама, ви знаєте свого сина, чоловіка краще за всіх. І от на це і спирайтесь. І готовий він ділитися з вами, він так само поділиться. Якщо він захоче зберегти, ну начебто зберегти ваш спокій, ну тоді сприймайте це саме як він не просто там збрехав або не сказав всю правду, а він просто хотів зберегти ваш спокій. І це він подбав таким чином про вас. Але це все треба проговорювати. Немає, в принципі, не треба, заборонено залишати якісь недоскази. Вони руйнують, бо людина постійно думає про те, що вона на 100% не знає, вона не впевнена, але ресурс її витрачається саме на оце обдумування і придумування історій, яких може навіть і не існує. Якщо ми розглядаємо сімейні зв'язки в довгостроковій перспективі, то чоловік, який воює, або жінка, яка воює, розуміють, що це може бути білет в один кінець, перше. Друге, що такою самою, як вона була до війни, ця людина вже ніколи не буде. Війна змінює. Як би ми не хотіли, це факт. Психоемоційно, поведінково людина зміниться. І інша половина або сім'я, яка залишилась, вони так само зміняться, бо вони частину життя прожили без цієї людини. Вони звикли обходитись без цієї людини. Тому, якщо от дивитись на довгострокові комунікації, відносини, їх краще потім будувати на тому ресурсі, який був колись, але не відновлювати. Відновлювати не вийде, треба будувати, спиратись на те, що вас з'єднувало, на ті цінності, за рахунок яких ви разом, на цінності сімейні, і будувати нові відносини. Будуть помилки, будуть негаразди, будуть несприйняття, але проходьте ці уроки разом. Тоді ви зможете побудувати нову сім'ю, яка може стати ще сильнішою, ще міцнішою. Чому? Бо ви взяли за основу те, що було, але збудували щось нове. Тобто це надстройка, це інший поверх, це міцніше.